Історія коледжу розпочалася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році з діяльності Ровенської обласної сільськогосподарської школи, з підготовки голів колгоспів та однорідної школи рахівників колгоспів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на їх базі було відкрито Ровенський технікум бухгалтерського обліку. Розбудовувати новий навчальний заклад покликані були п'ять штатних викладачів та п'ять сумісників. Освіту здобували сто двадцять учнів технікуму. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в технікумі було відкрито всього чотири навчальних кабінети. Якісно новий етап в історії коледжу розпочався у дві тисячі шістнадцятому році, коли коледж увійшов в структуру Національного університету біоресурсів і природокористування України. Сьогодні це сучасний навчальний заклад, в якому навчається одна тисяча чотириста сімдесят студентів денної та заочної форми навчання. Коледж здійснює підготовку за освітньо-професійним ступенем фаховий молодший бакалавр за такими спеціальностями: облік і оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, менеджмент, право, інженерія програмного забезпечення, будівництво та цивільна інженерія, геодезія та землеустрій, а також за освітнім ступенем бакалавр за такими спеціальностями: облік і оподаткування, інженерія програмного забезпечення, будівництво та цивільна інженерія, геодезія та землеустрій. Важливою складовою, що забезпечує надання якісних освітніх послуг у коледжі, є сучасна матеріальна база. У навчальному корпусі розміщено п'ятдесят два навчальних кабінети і сім лабораторій. Вони мають належний естетичний вигляд та відповідають санітарним вимогам. Три аудиторії лекційного типу, Для викладачів обладнано викладацьку, де знаходиться також диспетчерська. Отримати методичні поради, обмінятися досвідом, ознайомитися із новітніми досягненнями педагогічної науки викладачі мають можливість у методичному кабінеті коледжу. Щорічно у коледжі проводиться виставка педагогічного досвіду і творчості молоді. За рейтингом участі у конкурсі «Педагогічні інновації» коледж тричі посідав перше місце серед аграрних технікумів і коледжів України. Про високий фаховий потенціал педагогічного колективу коледжу свідчать нагороди за участь у міжнародних виставках, республіканських конкурсах, олімпіадах. Так, за результатами участі у міжнародних форумах «Інноватика у сучасній освіті» та «Сучасні заклади освіти» коледж отримав одну бронзову, одну срібну і вісім золотих медалей та тричі ставав лауреатом конкурсу першого ступеня. Викладачі Матковська Ірина Дмитрівна, Качановський Олег Ігорович стали переможцями республіканського конкурсу «Педагогічний Оскар». Інформаційне забезпечення освітнього процесу у коледжі необхідними друкованими та електронними аудіовізуальними документами здійснює бібліотечно-інформаційний центр. Бібліотечний фонд нараховує п'ятдесят три тисячі триста сімдесят видань на паперових носіях. Забезпечує доступ до наукових ресурсів мережі інтернет у читальному залі та надає консультації з користування є-бібліотекою. У тому числі такими базами даних, як електронні навчальні ресурси Рівненський коледж НУБіП України, медіатека електронних засобів навчання Державної установи Науково-методичний центр вищої та фахової передвищої освіти, електронна бібліотека підручників модернізації змісту освіти, власний ресурс, електронний каталог книг та електронний каталог періодичних видань. Тут встановлено чотири персональних комп'ютера, сканер, ксерокс, принтер. Активно використовується у освітньому та виховному процесах обладнання медіазалу, інтерактивні дошки, проекційна апаратура для демонстрації відеофільмів, електронних навчальних посібників та презентацій. Сучасний навчальний процес неможливо уявити без використання комп'ютерно-інформаційних технологій. Створення та супроводження автоматизованих систем управління, освоєння і впровадження в навчальному закладі сучасних інформаційних та інноваційних технологій – такі завдання вирішує комп'ютерно-інформаційний центр, до складу якого входять тринадцять кабінетів та лабораторій, видавнича лабораторія, Комп'ютерно-інформаційний центр координує роботу з впровадження у навчальний процес елементів дистанційної освіти та хмарних сервісів. Видавнича лабораторія забезпечує підготовку до друку та друк навчально-методичної, наукової літератури, інформаційних і нормативних матеріалів коледжу. Практичне навчання студентів є невід'ємною і однією із найважливіших складових процесу підготовки фахівців у коледжі. Навчальна практика проводиться в навчальних майстернях, навчальному полігоні, навчально-практичному центрі із землевпорядкування, навчально-юридичній консультації. Технологічні та переддипломні практики студенти коледжу проходять на сучасних підприємствах і в організаціях різних галузей господарства, освіти, торгівлі і державного управління. Укладені договори на проходження технологічних практик з сімдесятьма трьома організаціями, підприємствами та установами. У дві тисячі шістнадцятому році створено міжкафедральну навчальну лабораторію, на базі якої можна здобути освітній ступінь бакалавра. Коледж – один із небагатьох навчальних закладів фахової передвищої освіти України, якому вдалося зберегти заочну форму навчання. На сьогоднішній день тут навчається сто тридцять три студенти. Важливим структурним підрозділом коледжу є бухгалтерія. Працівники бухгалтерії забезпечують фінансову стабільність коледжу, своєчасність виплат заробітної плати та стипендій, підтверджують позитивний імідж навчального закладу як надійного партнера. Студенти, які навчаються у коледжі, мають можливість вдосконалювати свою спортивну майстерність. Спортивний комплекс складається з спортивної зали для ігрових видів спорту, тренажерної зали, відкритого спортивного майданчика зі штучним покриттям, створеного виключно за кошти навчального закладу, спортивного майданчика з гаровим покриттям, стрілецького тиру, спортивних кімнат у гуртожитках коледжу. В освітньому процесі активно використовуються технічні ресурси. Це двісті вісімдесят один комп'ютер, вісім медіапроекторів, дошка фліпчарт, два широкоформатні плотери. Учасники освітнього процесу мають доступ до мережі інтернет та Wi-Fi. Сучасними приладами оснащений навчально-практичний центр із землевпорядкування.
Для здобувачів освіти у коледжі створено належні соціально-побутові умови. На балансі коледжу перебуває два гуртожитки проектною потужністю вісімсот місць. Коледж стовідсотково забезпечує гуртожитком іногородніх студентів. Гуртожиток номер два неодноразово ставав призером республіканських і обласних оглядів студентських гуртожитків. Сучасні душові, кухні, місця для прання та сушіння, комфортні жилі кімнати – все це до послуг здобувачів освіти. Смачно і за помірну ціну учасники освітнього процесу можуть поїсти в їдальні, яка розрахована на сто двадцять місць. У гуртожитку номер один розташований медичний пункт, де можна отримати першу кваліфіковану медичну допомогу. Він повністю утримується за кошти коледжу. У коледжі створено належні умови для розвитку творчих здібностей студентів. В актовій залі на двісті п'ятдесят місць проводяться різноманітні конкурсні програми, концерти, зустрічі. З метою створення для учасників освітнього процесу безпечного фізичного середовища обладнано пости чергових в навчальному корпусі та гуртожитках. Встановлено систему відеоспостереження за місцями загального користування. Використовуються інструменти контролю за безпечним користуванням мережею інтернет. Учасники освітнього процесу ознайомлюються із правилами протипожежної безпеки та техніки безпеки. У сучасних умовах важливим критерієм ефективної роботи закладу вищої освіти є підготовка конкурентоздатного фахівця, спроможного реалізувати себе на ринку праці. Саме тому, коли у нашій державі розпочалася земельна реформа і гостро постала проблема підготовки висококласних спеціалістів для її здійснення, на базі гідромеліоративного відділення Рівненського державного аграрного коледжу у дев'яносто другому році було створено землевпорядне відділення і розпочато підготовку фахівців за спеціальністю землевпорядкування. На виконання наказу Міністерства аграрної політики України номер чотириста п'ять від двадцять четвертого грудня дві тисячі другого року про створення навчально-практичних центрів з підготовки спеціалістів та перепідготовки фахівців агропромислового комплексу на базі коледжу Створено навчально-практичний центр із землевпорядкування. Адміністрація коледжу доклала максимум зусиль для оснащення центру найновішим обладнанням. Матеріально-технічна база навчально-практичного центру із землевпорядкування – це лабораторія інформаційних технологій в землевпорядкуванні, яка оснащена п'ятнадцятьма П О М з підключенням до мережі інтернет, електронні тахіометри СОУТ та три та п'ять, фотограметрична станція Дельта два, світловіддалеміри, лазерні рулетки Лейка, теодоліти, нівеліри фірми СОУТ, плотер формату А один, лазерні та струменеві принтери, сканери, ксерокси. Основні завдання навчально-практичного центру полягають у проведенні навчальних практик та окремих елементів виробничої, технологічної і переддипломної практики для студентів спеціальності геодезія та землеустрій, вивчення і пропагування сучасних технологій, досягнень науково-технічного прогресу і їх впровадження у землевпорядне виробництво, здійснення координації та методичного забезпечення практичної підготовки фахівців у навчальних закладах. Кількість слухачів, що пройшли підготовку в навчально-практичному центрі за весь період існування, становить чотири тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять з шістнадцяти закладів фахової передвищої освіти України. За складеним графіком організовується проходження практик студентами закладів фахової передвищої освіти. Під час навчальних практик студенти прокладають теодолітні і нівелірні мережі, виконують тахеометричне знімання електронними тахіометрами, ознайомлюються з проведенням джі пі ес-спостереження з використанням одно- та двочастотних приймачів, виконують обробку даних польових геодезичних вимірювань з використанням спеціалізованого програмного забезпечення, створюють цифрові карти місцевості та цифрові моделі рельєфу, виконують комплекс робіт, таких як прив'язка аерознімків, польове дешифрування, камеральне дешифрування, оформлення топографічного плану по аерознімках.
У зв'язку з високою вартістю сучасного геодезичного обладнання не вся техніка є у наявності навчально-практичного центру та технічного відділення. Тому для забезпечення більш якісного проведення практичних занять запрошуються представники підприємств, організацій та установ землевпорядного профілю. Представники даних підприємств постійно проводять майстер-класи та надають у користування джі пі ес-приймачі. Сергій Гупаленко, експерт карт Google, надає у користування безпілотний літальний апарат для проведення аерофотознімання територій. Також навчально-практичний центр та відділення співпрацює з факультетом землевпорядкування Національного університету біоресурсів і природокористування України. Неодноразово залучалися до проведення майстер-класів та тренінгів декан факультету, доктор економічних наук Євсюков Тарас Олексійович та завідувач кафедри землевпорядного проєктування, доктор економічних наук Мартин Андрій Геннадійович. Співпраця з картографом Google MapMaker Ukraine, місцевим експертом Google, директором компанії Ліонест Олегом Костюкевичем дала змогу студентам та викладачам підвищити свою кваліфікацію у створенні онлайн-карт Google. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році на базі навчально-практичного центру був створений проект «Картографи Google міста Рівного».